Вітаю всіх, хто завітав в гості мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде цікавим, я так думаю, тому що колись давно я знімала відео про чашки, яким я шукала пару. Сьогоднішнє відео буде про блюдця і називатися «Шукаю пару коханому». Я е, в попередньому відео знімала з цією метою, що, можливо, хтось відгукнеться і все ж таки запропонує мені блюдечка до моїх чашечок. А сьогодні, навпаки, буде прохання, щоб запропонували, якщо в когось є чашечки до моїх блюдечок. Хоча я і мало сподіваюсь, однак все ж таки. Е, дивіться, гора блюдечок, бачите? Зараз ми їх всі роздивимося так швиденько. Вони всі цікаві і, можливо, в когось є одиничні предмети, і вони порадують нас, любителів української порцеляни. Ось, подивіться, таке блюдечко в мене є. Це все період п'ятдесятих років. Це наша знаменита Баранівка. Бачите, тут ось таке клеймо. Зараз камера вловить. Мені, мене єдине, що в цій, в цьому клеймі трішки смущає, це те, що воно червоного кольору і вищий сорт. В той період часу е, такі клейма були дуже і дуже рідкісні. Так, це одне із таких блюдечок. Далі у мене ще є маленьке, подивіться, таке кавове блюдечко з деколькою, квітковою деколькою. Деколька в той період часу такого е, характеру була дуже-дуже розповсюджена, але воно манюсіньке, приманюсіньке. Подивіться, яке тут клеймо, теж червоне клеймо, бачите, полонне вищого сорту. Так, далі ще одне цікаве блюдечко, це ось таке. Це полонне зразу. Покажу вам клеймо, бачите, вісімнадцята група складності. Це сервізне блюдечко. Не часто зустрінеш чайні пари. Таке більш розповсюджене, це також полонне, це із сервізу Барбарис. В мене є така чайна пара. Однак, здається, є ще два блюдця, які шукають собі чашечку. Бачите, полонне період шістдесятих років. Ось таке блюдечко. Далі ось ще одне цікаве блюдечко. Також від, різки, від рідкісного сервізу. І це полонне.
п'ятдесяті роки. Бачите, перший сорт, сьоме клеймо. Перший сорт синє клеймо. Простеньке блюдце, ось таке. Однак це старе клеймо Тернополя. Не знаю, від якого взагалі сервізу чи одиничного предмета. Також баранівська чайна пара є з таким блюдцем. Маю таких чотири, однак з жодної чашечки. Продаються чайні пари в цілому, але ж не дешево, однак, сподіваючись на те, що чашка одиночна мені обійдеться дешевше, думаю, що трапиться все ж таки Баранівка. Бачите, ось. А далі буде дуже красиве блюдечко. Подивіться на цю красу. Я бачила чашку е, з таким криттям і з таким оформленням. Погляньте, це ручний розпис, все напівкриття насиченого такого бордового кольору. Таке блюдце, воно величеньке і, ви знаєте, воно е, глибоченьке. Дуже красиве. Не знаю, трапиться чи не трапиться, то хоча б блюдце лишиться мені, подивіться, полонне. Другий сорт, зелене клеймо. Давайте його, можливо, так от поставимо, щоб можна було більш краще полюбуватися, поки я буду демонструвати вам решту своїх блюдець. Ось таке блюдечко, що в мене є також, бачите, ручний розпис, і це полонне шістдесяті роки. У мене є чайна пара така повноцінна, однак колись трапилось мені блюдце за досить таку приємну ціну. Я його купила, ось, і вже купила чашку. Правда, по, по, по космічній ціні, однак, бачите, це довбиш, шістнадцята група складності. Однак буде в мене ще одна повноцінна чайна пара. Далі ще одна краса. Краса, подивіться. Дуже велике блюдечко, дуже-дуже велике. Я зараз вам точно скажу, сімнадцять сантиметрів. Я ніколи не бачила чашки до нього.
Погляньте. Я думаю, що це чашка велетень. Це Баранівка. Це Баранівка. Початок п'ятдесятих років до сорок, до середини п'ятдесятих років. Я також його поставлю сюди, щоб ми трішки ще полюбувалися оціми двома прекрасними блюдцями. Далі ще ось таке блюдечко. Думаю, чашку знайду. Я маю чайні пари такі, однак є іще зо два блюдця, до яких я б з задоволенням придбала. Це городниця наша. З задоволенням придбала би чашечки. Далі ел еф зе, ось таке блюдечко. Далі ось таке блюдце. Я так думаю, що це, це довбиш, це з чайного сервізу. Воно в мене, здається, є чайна пара, треба подивитися. Ось таке блюдце ел еф зе. Ось таке ще рідкісне блюдечко. Погляньте, красиве, яке ручний розпис. Ніколи не бачила чашечки до нього. І це довбиш. Початок п'ятдесятих років. Красиве. Далі ще рідкісне блюдечко, це ось таке. І це, зараз камера зловить. Це Дульово, це двадцяті роки. Дульовська фабрика, фарфор Трест. Це двадцяті роки. Не знаю, знайдеться до нього пара чи ні. Однак воно є в моїй колекції. Це рідкість велика. Далі є ще одна краса. Це ось така. Погляньте. А? Цировка яка, колір, криття таке салатового кольору або кольору молодої трави. І це довбиш, довбиш, початок п'ятдесятих. І ми бачимо найвища група складності. двадцяте блюдечко, до цього блюдечка я чашечки не бачила, скажу відверто. Так. І завершувати свій огляд я буду ось таким блюдцем. Це Баранівка від сервізу Макі. І, до речі, я буквально декілька днів тому Купила чашечку, і мені обійдеться чайна пара досить таки дешево по сьогоднішнім цінам. Ось такі на сьогоднішній день. Я вам показала блюдця. Якщо в когось є чашки, з задоволенням придбаю, купіть, куплю по риночній ціні. Дякую, що дивилися, дякую, що були зі мною. Чекаю від вас вподобайку, цікавих коментарів і пропозицій. Всім миру та добра!